Річки вийшли з берегів, будинки та автомобілі затоплені, а людей просять переносити речі в безпечні місця. Такими є наслідки негоди на Львівщині. Відночі у місті та області триває потужна злива. Через сильні опади річка Зубра та Щирка вийшли з берегів. Внаслідок негоди в селах Скнилів, Зубра та Сокільники підтопило вулиці, автомобілі та житлові будинки. У селі Скнилів надзвичайники врятували чотирьох людей, серед них двоє дітей. Пожежні відділення за допомогою мотопомпи відкачують воду на одній з електропідстанцій. У Львові найбільше постраждали вулиці Кульпарківська, Трускавецька та Авіаційна. За інформацією міської влади, є місця, де вода сягає майже три метри. Відомо, що на Трускавецькій вода затопила парковку. Всі машини під водою. Там також затоплений підвал одного з багатоквартирних будинків. В мережі публікують відео, як вода продовжує прибувати. Також поширюють кадри затопленого автовокзалу на вулиці Стрийській. Відомо, що на Левандівці дерево пошкодило лінію електропередач, подекуди відсутнє світло. За інформацією начальника Львівської О В А Максима Козицького, через негоду на Львівщині знеструмлені сто дев'яносто два населені пункти. З них п'ятдесят п'ять повністю та сто тридцять сім частково. За інформацією міськради, існує загроза підтоплення частини Франківського, Сихівського та Залізничного районів. Влада закликає людей перенести речі з підвалів у безпечне місце, а також забрати автомобілі з підземних паркінгів і потенційно небезпечних ділянок. Аварійні бригади працюють на місцях усіх затоплень. Однак рятувальники кажуть, поки злива не припиниться, усунути наслідки негоди неможливо.
Є підтоплення і автомобілів, і житлових будинків, але наразі відкачка води є неможливою, тому що рівень води піднімається. Тому будемо очікувати, коли дощ припиниться, і тоді вже будемо дивитися по наслідкам, наскільки вода буде інтенсивно спадати і чи можна застосувати наші мотопомпи. Про масштаби підтоплень наразі говорити ще рано, оскільки працюють мобільні групи, які визначать кількість будинків, які зараз підтоплені.
Патрульна поліція повідомляє, що через інтенсивні опади на Львівщині сталося часткове затоплення ділянок доріг. Зокрема, у місті Львів йдеться про вулицю Трускавецьку та проспект Святого Івана Павла Другого. У Зубрі затоплена проїжджа частина. Проїзд заблокований і на автодорозі Львів, Меденичі, Пустомити поблизу Сокільників. За інформацією користувачів соцмереж, через негоду утворилися і сильні затори, зокрема на об'їзній Львова.
Попри негоду, громадський транспорт у Львові курсує без змін. У Львові та області оголосили третій рівень небезпеки – червоний. Відомо, що лише за ніч випала місячна норма опадів – понад сто п'ятнадцять відсотків. Такі опади називають надзвичайними. Львів'ян просять утриматися від поїздок без нагальної потреби, не перебувати під деревами, рекламними щитами та лініями електропередач. За інформацією синоптиків, дощ триватиме до кінця доби. Ба більше, захід України зараз перебуває під загрозою паводків. Метеорологи попереджають про потужні зливи в кількох областях. Найгірше на Львівщині, Закарпатті, Франківщині, Буковині та Тернопільщині. Грозові фронти йдуть також на Волинь і Рівненщину. Можливі надзвичайні ситуації. Карина Нечитайло, телеканал ен те а.